Відкрийте для себе світ руху та ритму в ТРІНІТІ ХАБ. Танці та спорт тут не просто активності, а шлях до відновлення та самовираження. Ми віримо, що фізична активність є ключовою для реабілітації, адже вона покращує не тільки фізичне, а й емоційне здоров'я. Наші програми соціальних танців та спортивні заходи допомагають учасникам відчути впевненість у своєму тілі, знайти нових друзів та відчути себе частиною спільноти.
Головна мета при роботі з незрячими танцювальної терапії або танцювальної реабілітації – це перш за все підвищення безпеки пересування поза домом для незрячих. Також це поліпшення координації рухів і постави, а також зменшення травматизму. А для цього ми використовуємо три базових танці. Це перш за все віденський вальс, степ-аеробіка і танець румба. А віденський вальс це, на мій погляд, найкраща вправа для тренування вестибулярного апарата, щоб незряча особа краще відчувала простір навколо себе. А степ-аеробіку ми використовуємо для того, щоб незряча особа рухалась значно швидше, ніж вона звикла рухатися в повсякденному житті. Для чого це потрібно? Тому що у нас є випадки, коли треба зараз в стані війни рухатися, покинути якесь небезпечне, залишити небезпечне місце дуже швидко. І тіло незрячого повинно бути змобілізовано, і він повинен здатен швидко піти, покинути небезпечне місце за супроводжуючим. Танець румба – це повільний танець, і ми використовуємо для поліпшення родинних стосунків, особливо поранених осіб, поранених військових. Коли вони разом танцюють з дружинами, це зміцнює їх родинні стосунки, і по відгукам, деяким відгукам, вони наступний тиждень після занять танцювальною терапією відчувають як медовий місяць. І зараз є в нашій роботі деякі нюанси, наприклад, те, що деякі незрячі особи втрачають зір саме від цукрового діабету. І коли з ними працюєш, то я повинен дуже добре розуміти, яке фізичне навантаження я повинен робити, щоб не було діабетичного шоку. За моєю спиною є балетний станок.
Який ми використовуємо також для роботи з незрячими, це для того, щоб стандартні вправи, якісь там, які використовуються в балеті, ми можемо використовувати, адаптувати для незрячих. Наприклад, батман тендю, коли ми робимо батман тендю там для балета, це одне, а коли ми робимо рухи батман тендю з точки зору для незрячих, вони краще тримають напрямок руху, коли рухаються поза домом.
Приєднуйтесь до нас, щоб разом творити гармонію руху та дружби. ТРІНІТІ ХАБ. Активуй можливості.